Якою б не була зима, вона все одно буде, тому готуватися до неї треба завчасно. Сніг ще не впав, але комунальники та еменесівці вже його розчистили і витягли вантажівку з поки що уявного замету. Кажуть, що витягнуть із реального. Вадим Гаврішко, перший заступник голови облдержадміністрації, впевнений, область до непередбачуваних зимових обставин готова.
Наша область готова до зими на дев'яносто відсотків, десять відсотків треба ще буде допрацювати. Я думаю, що ці питання будуть усунуті. Сьогодні було, побачили ми ті проблеми, які є на рівні кожного населеного пункту, тому найближчим часом знову буде засідання нашої комісії, і ми повністю відпрацюємо вже до кінця, щоб усунути всі, все те, що ми побачили. Немає проблем у нас до е, РЕМу, тут питань не може, немає до Ем Че Ес у нас питань, немає до охорони здоров'я, більш-менш відпрацьовані в нас з облавтодором питання. І так що, якщо ми їх всіх об'єднаємо, буде нормально все проведено.
У кожному районі створять оперативні штаби, які слідкуватимуть за проблематичними ділянками доріг, визначеними в кожному районі. Працюватимуть за такою схемою. Спочатку сповіщення населення про несприятливі погодні умови та заборону виїзду автомобільного транспорту у випадку снігових заметів. Далі розчищення цих заметів та буксирування автомобілів, що потрапили до снігових пасток, а також обігрів пасажирів та надання їм медичної допомоги у мобільних пунктах. Тож такі навчання дають багато.
Вони дають нам спокійно спати. Ви розумієте, справа в тому, що якщо я знаю, що є диспетчер, який знає, кому перезвонити ту чи іншу хвилину, будь-яку хвилину доби, і людина на транспорті виїде до місця надзвичайної ситуації, і це все розписано, і чіткість, злагодженість дій, це нам дає впевненості на сьогоднішній день, що є підрозділи, є служби, є влада, яка спроможна вирішувати такі питання.
Стежити за станом авто, електро, газомереж в осінньо-зимовий період у сільській місцевості мають на місцях сільські голови. Вони, співпрацюючи з інвесторами, повинні залучати для цього усю можливу техніку. Якщо ж снігу буде занадто багато, тоді на допомогу прийде БАТ. Цей величезний агрегат, хоч і бере більше сорока літрів дизпалива на сто кілометрів, проте дуже ефективний.
Залучається найбільше для розчистки снігу зимою, коли великі замети, ускладнений рух автотранспорту або зовсім неможливий на шляхах державного значення, так і на шляхах районного значення.
Дорога між Дубівкою Чемеровецького району та Лісоводами Городоцького славиться своєю проблематичністю. З одного боку рівне поле, а з іншого – дерева, що якраз і затримують сніг, щоправда, на самій дорозі. Торік на цій ділянці були настільки великі замети, що навіть БАТ не міг пробратися крізь стіну снігу. Тож цього року на захист від вітру зі снігом тут поставлять протизаметні щити. У службі автодоріг області кажуть, що підготувалися до майбутньої зими гарно, облаштували дороги такими щитами і не тільки.
Дякуючи тому, що ми ці питання ставили ще Із закінченням тої зими, то ми в цьому році підготовились краще. Ми десь на вісімдесят відсотків підготовили техніку, ми заготовили шістдесят чотири відсотки протиожеледної, протиожеледної суміші, з них сорок шість тисяч це фрикційних матеріалів і три тисячі з половиною солі.
Деякі незначні проблеми залишилися, але їх обіцяли вирішити ще до снігу. Наталія Бахамент, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.